Так, Царство Боже – це праведність, мир і радість в Дусі Святому. От три таких основи, три таких стани, внутрішні стани, які для нас є природніми, для нас є, для християн, є як для риби вода. Там, де ми маємо перебувати, і то, що ми маємо випромінювати. Значить, праведність, правда в позиції, в правильній позиції. Хочеться сказати фільмом 90-х, да? В чому сила, брат? І от сила в правді. Якщо ти займаєш правильну, правдиву позицію, справедливу позицію, якщо ти займаєш Божу позицію, і неважно, як тебе хочуть підкупити, як тебе хочуть вивести на інакшу дорогу, що йде князь цього світу, він в мені нічого не має. І от поки дьявол в тобі нічого не має, доти ти в правильній позиції. Пам'ятаєте, як історія про Валаама каже: прокляни мій народ. Він каже: я не можу проклясти, тому що нема за що зачепитися. І тоді він як там порекомендував, як це зробити, щоб було за щось зачепитися. І тоді він порекомендував, щоб вони чужих жінок брали, там, входили і так далі. Тому, знову ж, коли ти сам собі, да, оце завіт чистої совісті, пам'ятаєте, да, коли ти приймаєш водне хрещення, ти приймаєш завіт, знову ж, чистої совісті перед Богом. І коли тебе Дух Святий десь облічає чи ще щось наставляє, тобі треба завжди вернутися в ту позицію, де ти прав, де ти прав. От. А прав ти там, де ти слухаєш Бога більше, ніж людей. Друга така цікава Такий стан цікавий, мир. Мир Божий, який перевищує всякого розуміння, нехай береже ваші серця. Мир це єврейське слово, і я колись чув, що десь 77 значень, оце шалом, має 77 значень. Я колись часто якби вітався, от коли я в цей мир війшов, цей стан миру, да, в мене був такий навіть стан одного моменту, коли мої думки всередині мене кричали. От, і я вже декілька разів дивлюся інформацію, що є така якась кімната, дуже звукоізольована, що якщо ти там просидиш годину часу, то тобі дадуть там, не знаю, мільйон доларів приблизно. Да? І люди не можуть там просидіти. Тому, знову ж, є цей стан миру, стан, внутрішній стан, що незалежно, які є обставини, незалежно, що навколо тебе, ти знаходишся в своєму природньому стані. І знову ж, мир – це стан без війни. Це коли внутрі тебе нічого не бушує, зовні можуть бути катастрофи, бурі, а всередині ти як там спокійний, як удав. І третє – це радість. Радість, дитяча радість. Я пам'ятаю теж оці стани радості, сміху навіть деколи. От, згадується фільм «Проданий сміх». Теж там про хлопчика, який продав свій сміх, але він мав гроші. Но коли мені, я вже розказував цю історію, що в мене був ця радість, мене Бог так наповнив був радістю в Києві. І він каже, ти багатший, чим там 99% всіх киян. О, тому що ти можеш просто посміятися. І це теж такий стан, знаєте, тільки діти його реально іспитують, чи як там відчувають. Це коли в тебе ти можеш посміятися. Не просто там над приколами, над шутками, а от від щирого серця, з глибини душі. Значить, в тебе є душа, в тебе є глибина, і В тебе є безтурботне дитинство. Да, хоча тобі там 40, 50, 60 років, но коли ти дитина Божа, коли ти усвідомлюєш, коли ти заходиш на цю територію, знову ж, дитини Божої, коли ти пізнаєш Отця, от там проявляється сміх, тому що ти можеш йому довірити своє життя і бути беззаботним, да? Без забот, без хлопот, не переживати за завтрашній день. Да, робити з тим, що ти маєш сьогодні, то, що ти можеш сьогодні зробити на завтрашній день, як написано, сам про себе потурбується, це одне. Ну, но коли ти розумієш, що Отець потурбується за тебе в завтрашньому дні, в тебе відкривається іменно оця вже така внутрішня радість. Тому от такі три стани, там можна багато говорити, тому що реально там, ну, в праведність, щоб вникнути, рік можеш, якби тільки щоб соприкоснутися, в мир теж треба погрузитися. Це треба як то пропітатися. І так само радість. Радість це якби відчуття. Якщо ще праведність це якась знову ж позиція, ну вона теж відчувається. Ти знаєш, де ти правий. І що ти з цим робиш. Да? І де ти деколи в цій правоті ти кажеш: "Господи, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять". Тому оцей стан, в яким ми маємо перебувати в праведності. Праведність сама головна, це яка від Ісуса Христа, не від наших діл. І коли ми розуміємо, що ми успокоїмося тоді самоправедністю боротися, беремо Його праведності, і все з нього починається, ним закінчується. Мир, який превише, знову ж наповняє наші серця, і ми його можемо давати, що маємо, то даємо. А якщо нема цього миру, безсмислено далі рухатися. Ну і радість. Радість в Дусі Святому. І оця така свята трійця емоцій, нехай вони супроводжують нас. Просто порозмишляємо над цим і перебуваємо, тому що зараз якраз оце таких три стовпи внутрішнього стану, вони дуже головні, вони основні, в чому ми маємо перебувати і в чому ми будемо перебувати всю вічність.